Зараз ми знаходимося на ділянці дуже цікавій для бджіл. Це, власне, материнка звичайна, або її ще називають орегано. Це дуже запашна духмяна рослина, яка приваблює багато бджіл. І, як ви можете побачити, бджіл дійсно багато, рослина ніби жива і рухається від того, що бджоли на ній інтенсивно працюють, збирають нектар і пилок зранку і до пізнього вечора. Чому так? Найперше, бджоли дуже полюбляють ефіроолійні рослини, і материнка саме відноситься до таких. Окрім того, вона є посухостійка і, відповідно, нектаровиділення цілий день. Також бджоли полюбляють цей аромат цієї рослини, і наскільки, що для приваблення роїв також використовують квіти і листя цієї рослини. Материнка є багаторічником, розмножується вона найкраще саджанцями з насіння і вже на другий рік утворює невеличкий кущик, і на третій рік вже це повноцінний кущ. Ці рослини, які зараз ви бачите, їм біля 5 років, особливого догляду не потребує. Лише потрібно здійснювати обрізку сухої частини, коли вже восени закінчується вегетація. І, відповідно, весною кущ заново відростає. Тобто на висоту близько 50 сантиметрів ця рослина відростає щороку. Зрізання відбувається восени або рано навесні висотою десь 20-30 сантиметрів, залежно від того, що ви хочете отримати влітку. Якщо ви хочете ось такі повноцінні кущі, то потрібно чим нижче обрізати. Якщо вас цікавить більш компактний кущик, акуратний, наприклад, це в якійсь квітковій композиції, то відповідно треба залишати трошечки більше стеблів і тоді менше утворюється власне нових пагонів. У деяких країнах цю рослину вирощують в промислових обсягах для заготівлі лікарської сировини. Наприклад, у Греції дуже великі є плантації материнки, адже з неї отримують дуже цінну ефірну олію. Звичайно, є спеціальне обладнання для вирощування в промислових обсягах, тоді материнку вже садять рідше, для того, щоб машини, які здійснюють просапування і обрізання, змогли пройти між кущами. Технологія дуже подібна до вирощування лаванди, але материнка менш примхлива до умов навколишніх, плюс вся частина її, яка вегетує, відростає щороку, тому, відповідно, догляд за нею набагато простіший. Материнку вважають жіночою травою, вона містить набір дуже цінних біологічно активних речовин. Насамперед, це різні флавоноїдні групи, це і феноли, фенольні кислоти. Також вона містить цінні органічні кислоти, незамінні амінокислоти, чим, власне, і цінна її ефірна олія. Жіночою рослиною її називають через те, що серед ряду її корисних властивостей, а це насамперед відновлення організму на клітинному рівні, то такі виражені її властивості – це саме вплив позитивний на жіноче здоров'я. Через те і назва така материнка, турбується про матір. І, власне, цю рослину в Україні давно вже вирощують. Але для бджільництва вона лише стала новою. Але і чоловікам це також корисно. Ну чому? Біологічно активні речовини, вони діють в організмі, власне, як модулятори нашого імунітету. Тому незалежно від статі вживати чай із материнки і, звичайно, мед із материнки є дуже корисним. Монофлорні меди з материнки отримувати дуже важко, однак це можливо. Для цього нам потрібно хоча б площі від 1 гектару. Власне, мед із материнки темний, такий бурштинового кольору, насичений, дуже ароматний. І він набуває всіх властивостей, які ця рослина передає у нектар. А в нектар потрапляють всі ті самі біологічно активні речовини, що і в ефірну олію. Тобто це фенольні, в основному, сполуки і вітаміни. Для кожного сорту меду, як і для материнки, притаманний особливий аромат, смак, в'язкість, темп кристалізації, тобто наскільки швидко мед із рідкого стану переходить, власне, у кристалізований. Так от, із материнки мед кристалізується повільно, але разом з тим, навіть у рідкому стані він такий в'язкий, чим, власне, технологічно він важкий до переробки. Тому зазвичай цей мед використовують сирим, без термічного обробляння. Просто такий мед, який ми з вами звикли бачити на ринках. У баночці звичайний мед. Це кругом в Європі це сирий мед, воно називається, тобто без ніяких подальших обробок.
Подібні властивості має і вереск, тільки вереск ще ніби створює таку масу, як желатин, то він взагалі дуже важкий. А материнка просто густий мед, який має виражений аромат орегано, цієї приправи, і, власне, таку помірну солодкість.